Так, всім привіт. Процес заправочки. Через пускове підключаю, бо кабеля короткі, а ще гарантія є, то мусимо так. Зарядка через пускове. Туди встромили. Вон, включатель раз. О, пішла жара. Сьогодні нам три сотню налити. 60. Беренько йде. Так, всім привіт. Працюємо, коротше, на калимчику. Соя непогана, вон по кругу пройшов 73 соти, це причому, що по краях вона фігова була. 2 тони маємо. Будемо грузити краза. Дуже вітер, то знімати не буду, така соя. Так, работаємо далі. Горби трохи є теж, вон дивіться, які зараз звідти покажу. Трошки буває десь загортає. Якісь суслі понаривали. Таке. Там два стовби минали, ну. Площа хороша, довга гоня. Сьогодні вон з пів дванадцятої. 3:56 вже лупнули. Зараз час щось там пів другого. Вже якраз стоїть повний, останній зараз бункер доходжу, висипаю. Тому отак. Дивіться, працюємо, такі в нас горби тут. Це можна сказати, ще не знизу, блін, а зверху. Туди низ, туди низ. Дивіться, по фільтрах пилюка сумасшедша. Влага 15. Ну, тут небагато. А цей бляха підверх. Забитий. Ну, відповідно, і фільтр. Зараз батько ще новий привезе, продутий. Ми ще трошки та й поміняємо. Там ще 4,5 гектара вже убрали. От так якраз заходить гарно, але трошки кабіна мішає, щоб прямо заїхати. Тому або збоку заїжджаю, або ззаду. Так, дивіться, така гарненька соя. Лупим друга передача, майже максимальний хід. Пилюка там, блін, така, що капець. Добре, що хоч збоку дує, отак вітер здуває.
От так, ледь влазить в жатку. Так, шоста година. Працюємо далі. Машина повезла, сьогодні вже друга. Така от соя. Так, працюємо далі. Це все он обійшов, розбив на кусочки. Такі, бляха, тут горби. Той он горб, це там сусідський, це вже не наш. Там молотили отак. Там щось пробували під горб буксували, там ще жопа. Тут більш-менш от така непогана соя. Сонечко сідає. Машина якраз поїхала повна, тут ще зо 2 гектарчики. Казали, тут 15, ну тут буде десь 16. Тому так, перекусили і вперед. Так, ще не сказав, вчора що кінчили молотити ввечері, бо оцей цеп довгий, такий типу як СЗшки, лопнув. Був зашплінтований, я щось завтикав в ту середню сторону, а він довгий десь болтався. Там болтик натяжний, об нього бив, бив і, коротше, болт одного цього вусіка розбило. Він типу розшплінтувався і друге вигнуло. Сьогодні рано переклепав. Вже цеп такий підношений, будемо міняти. Все, працюємо далі. Soja низенька, коротше, максимум два, ну, де-не-де три бобики. В основному по два йде. Тут глинка, горби. Тому отак. Опа. Загорнуло. Площа погана. Оране тут, і влага закрита, і посіяне. Все, йдемо чистити. Так, третя попитка. Два рази тільки знімаю, то загорне, то зловив лисячу рубля. От таке. Пилюка капітальна. Вчора було 15, сьогодні вже 13,7 влага.
Так, коротше, 6:15, їду я вже домой. Не домолотили сьогодні знов. Походу лоп вал грохота. Зараз приїду, буду дивитися. Якось так починаються будні комбайнера. А точніше отак. І даже отак. І даже отак, бля. Вон. Лопнув вал грохота. Грохот розірвало з боків. І це все було замуроване. Ще так вовремя побачив, ще все крутило, ще нічого не забило. Так, знімаємо вал грохота, резинки я міняв недавно. Зараз знімемо рычага, опустимо його. Коротше, все, рычаги треба знімати. Корпус там, блядь, все. І будемо чистити. Так, дивіться по валу. Старий вал от. Прихватив його, так склав рівненьку угольничку. Вал 22, проточка 22. У мене он є. Це з сівалки якоїсь вухо тут було ще варене. З хомутами такий вроді рівненький. 28-й. Тут я вже почав чуть токару шліфувати. Думаю, буде моща. Отвори висверлим, все буде гуд. Так, нова резина. Так, дракончика зібрали. Вроді все в порядку, все попровірали вже. Запустили, прокрутили, вроді все добре. Підрегулював трошки варіаторчика. Зараз він слабий. Прокручу, ще все відпущене. Дивіться, тут все зібрали. Тут аж щоб зняти це було. Цей рычаг повністю відпускали там. Тут, тут. Всередині тут ще таке кронштейн там вухо, ще з одним сайлентблоком. Там тримається в решеті, а вал в грохоті йде. Коротше, решетний стан верхній і грохот на одному валу там. Тут теж все було. Підварував.
Тут все виставив. Ну, не покаже камера, ну. Дивіться, все повиставляв. Решета прочистив, розробив, вже в пелюшці були. Все відрегулювали. Тут може ще на той рік підкрасимо трошки, щоб освіжимо. Так, вроді все good. Так само і з цієї сторони. Все попрочищали. Вон. Нові резинки тут. І там вон, отакий кронштейн на трьох болтах. І всередині он салінблок там. Так, коротше, все провірили, попробували, вроді все пляше. На масі зараз побачимо, як там буде. Доїжджаємо до поля, бо у нас сьогодні сніжок такий непоганий пройшов. Такі у нас гарні дороги. Тому отак. Фірма вносила жидкий аміак, чи як він там називається, чи безводний аміак. Так, працюємо, вроді, слава Богу, все робить. Будемо надіятися, що так і буде. От така сойка ця. Вже бункер майже повний, я щось дивився, думав, невеличкий тут кусок, може заберу, кажу, привезу. А тут вже вон третьої часті не хватає, буде повен. Такий он, бля, не вспів, лисяча нора була. Лисів повно. Вон ще одна.